Європейській площі в Києві ми будували сцену разом з представниками від опозиції, з народними депутатами від «Батьківщини», від «Удару», разом з депутатами від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Полонений, було б менше втрат. І сьогодні ми якраз саме розглянемо роботу в групі, коли кожен страхує свого товариша, побратима, так само побратим страхує і руку. Знаєте, поки ми разом, ми непереможні.
На Європейському майдані в Києві це пройшло вже 3 місяці.
І спочатку розглянемо варіант такого силового спротиву, коли ми не маємо ніяких спецзасобів.
Що ж відбулося за цей період?
Тобто, як прийшли такі от на мирний мітинг, не маючи ні палиць, ні щитів, нічого.
Після того, розпочалися
І нам довелося протистояти якимось недружелюбно налаштованим групам чоловіків.
Майдани в Києві, як розпочався цей Майдан на Європейській площі, громадські діячі закликали політиків, що Майдан буде без політиків, а ним будуть керувати громадські діячі.
Бажано, звичайно, щоб ви мали з собою пояси, або хоча б, знаєте, є поясні сумочки, такі так звані банани, там деякі через плече носять, деякі на поясі, щоб був пояс.
І тоді ми прапор України, який був на Євромайдані в Києві, на Європейській площі, ми передали на Євромайдан, на Хрещатику, на Майдані Незалежності.
Міцний, хороший пояс, це бажано було. Ну якщо немає, за одяг утримувати.
І ви пам'ятаєте, що 29 листопада Євромайдан в Києві був жорстоко розігнаний беркутівцями.
Шикуються завжди на ліву руку в сторону ворога. Підходите максимально близько, обнімаєте товариша, берете за пряжку.
Коли були побиті діти, студенти, коли були побиті журналісти, після того, що сталося, у Верховній Раді ми вимагали звіту Захарченка і Генерального прокурора для того, щоб вони пояснили причину побиття журналістів і причину побиття дітей.
Вот. Ноги зігнуті, вага тіла перенесена на задню ногу, ця нога розвантажена, готова до атаки, готова приймати удари. Нога зігнута для того, щоб не, якщо по ній вдарять, щоб вона не зламалася. Так само ви можете легко взяти, атакувати.
Що ж відбулося? Прийшов міністр внутрішніх справ Захарченко і пояснив, що там не такі вже ці діти.
Рука ліва закриває, закриваєтесь від ударів, атакуєте рукою.
Там всього-навсього один був неповнолітній, якому не було 18 років.
Атакуєте не кулаком, атакуєте цією частиною.
І це означало, що можна бити дітей, це означало, що можна бити журналістів.
Навіть якщо буде шолом або якась тверда перешкода, ви руку не пошкодите. То що, якщо будете просто бити кулаком, є ризик зламати руку.
Натомість ми вимагали відставки уряду Азарова.
Притислись і отак от вишукувалися в лаву. Можливо, навіть два ряда, другий ряд просто тримати.
Прийшов прем'єр-міністр Азаров і сказав знову, нема там дітей, там жулики і бандити, які куплені за гроші стояли на Майдані,
Саме страшне, що людину видьоргують з лави. Це саме страшне. Тобто чого треба триматися один за одного.
По цьому запитання є?
і нічого особливого не відбулося.
Нема. Будь ласка, вишиковуємося зараз в одну лаву, на ліву руку, починаючи з першого чоловіка.
Натомість ми вимагали, щоб генеральний прокурор Пшонка прийшов у Верховну Раду і пояснив, що ж відбувається в державі.
І так от стискаємося, максимально притискаємося, пробуємо. Зараз буду поправляти, вистроювати.
І прийшов генеральний прокурор Пшонка і виступив як адвокат влади і пояснив, що нічого страшного не відбулося.
Не на плече, руку обнімаєш за живіт, правою рукою, лівою рукою захищаєш.
Ну, побили дітей, ну, перевищені повноваження влади. Ну і що? Де такого не бувало? Що ж це означає? Тобто Коли вона може дозволяти собі давати вказівки, бити дітей, знущатися, викрадати дітей. І тому всі депутати від опозиції як один прийняли рішення вимагати відставки прем'єр-міністра Азарова і всього уряду як антинародного.
Максимально притискайтеся, притискайтеся, закривайте партнеру. Ноги плотно стоять, коліна до коліна. Щоб ви тут не пройшла нога, не вдарили вашого товариша пах. Вас не вдарили.
Довго стояли на Майдані, довго ми вимагали, і влада не хотіла нас
Максимально притискаємося. Ноги ставите ширше, стійте ширше.
Давай, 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 ще розбігайся.
чути. Натомість,
Вище, вище, вище.
Давай, давай, отак,
Притискаємося, не боїмося.
16 лютого, ви пам'ятаєте, було
отак.
Всі в штанах ніхто не
Дивись.
прийнято рішення
завагітніє.
Ставиш почти до ноги.
розігнати в черговий раз Майдан в Києві, тому що Беркута.
Плотніше, дивись, став ту ногу практично до тої ноги.
Вони направили на Майдан з усіх сторін.
Просто стаєш назад, розумієш?
Це було в першій годині, коли не всі,
На задню ногу робиш.
Ногу.
хто був на Майдані, вийшли, стали і почали охороняти Майдан.
Подивись, подивись, подивись. Ти руку ногу поставив.
Ширше, конечно.
Що ж відбулося в Києві?
Вище, вище притискайся.
Зігни його, да, коліно, о, прикриваєш, правильно.
Тут вийшли на Майдані, вони їздили по Києву,
Все ближче, ближче.
Отак, дивись, отак.
піднімали, сигналили, піднімали людей, і на ранок піднявся весь Київ.
Ти стаєш отак. Закриваєш. А я тебе закриваю. Отак, розумієш?
На ранок на Майдані були сотні тисяч людей, які пішки з усього Києва добиралися на Майдан і захищати Майдан.
Ногу Ноги всі зігнуті, прямих ніг не повинно бути. Ноги максимально широко і зігнуті.
Що ж вони хотіли на Майдані? Спочатку не хотіли стати європейською спільнотою, стати членами
Тепер дивіться, що це вам дасть.
Ні, правильно треба хлопці.
Євросоюзу у перспективі для того, щоб ті цінності, які Євросоюз запроваджує на Україні.
Правильно треба позу отак. І опорна нога, але ти її маєш ставити на рівні.
А це гідне життя, це правдиві суди, це влада, яка шанує свій народ
Але і вона ще навіть стоїть, ноги треба розкладати на рівні ширини плечей. І отак.
Поки що варіант атаки руками, ногами розглядати не будемо.
і не обкрадає. Не хотіли, звичайно, того, нічого особливого.
Просто щоб ви зрозуміли, яка сила, коли ви отак от стоїте.
Не хотіли того гідного життя людей, які мають
Давай, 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 давай.
на море. Не хотіли, щоб тут була Прибалтика, радянська, соціалістичних республік,
Вот так вот.
Тримай!
Натомість черговий раз хотіли
Тримай!
Ногами теж прикривай.
показати, хто справжні господарі, що вони прийняли рішення і владу, якому би жив.
Так, о, нормально.
І піднялася ціла Україна. І по всій Україні почали відбуватися Майдани. І на Заході, і на Сході, і на півночі, і на півдні.
Да, панове, ще момент такий.
І що характерно, що коли кільце на Євромайдані виступають, виступають, вони розмовляють і російською мовою, українською.
Коли помилки, йде сутичка, тут когось ліплять, і хтось звідси виривається його бити. Таким чином ви руйнуєте свій строй. Ваш сектор людина перед вами,
Плечі, плечі
Ще плотніше давайте, плотніше.
ви людина за вами. Якщо я стою тут, ці мене вже не б'ють.
Християн віри Євангелія
Тому що ви самі руйнуєте свій строй.
і треба подякувати
Коліна позгинали, підсіли. Присіли більше, да. О, підсіли, позгинали.
товариство
Плечі.
священників і Божого Про що це говорить? Це говорить про те, що немає різниці між генералом
Вот.
Руки.
і між віруючим, якою вони віри. Нема різниці щодо того, що народ хоче гідного
А, як він потім як здачі дасть.
І дивіться, тільки атака закінчилась, у вас є якась мить перепочинку, зразу вирівняли строй, подивилися, проконтролювали.
життя. І народ вийшов чому? Це вже дістало. Абсолютно всі, що студенти, що шахтарі, що лікарі, що вчителі.
То що вже брешь відкрита. Тут можна атакувати, зразу це все виправляєте.
Ми побачили, що практично бюджет держави кожного разу починається з 10-го року
Ближче, ближче, ближче притискаємося, ховаємо фланг.
Так само, так само.
зарплату збільшилися в два рази.
Я знаю.
Так само витісняєте.
Потрібно було чітко усвідомити собі, що ця влада, яка є в Україні,
Отак от іде нога. Стань сюди. Іде нога, витісняєте так же само, робите крок вперед. Раз.
прем'єр-міністр,
І треба кричати, розумієте? Тому що треба тиснути винтовку.
Зараз по кроках я розкажу.
Давай.
Дивіться, з цього всього положення.
Азаров, прем'єр-міністр, його міністр, це були ті інструменти,
Телефон закінчився, все, вибач. Такого, щоб надалі не було, будь ласка.
через які
Дивіться.
Кремль
З цього положення можна атакувати як руками, так і ногами.
опозицію.
Можна атакувати в індивідуальному порядку, якщо у вас є безпосередньо в вашому цехі дії.
Києва вплаві, яким чином можна забрати
І можна атакувати групою. Удари руками наносяться по команді гоп рукою.
в новітні імперії
Команда закінчилася, всі махнули, вдарили. Руку не залишаємо, не завісаємо.
мого
Ляпнув і назад вернувся. І по команді гоп ногою.
І тому ми вимагали
Удар ногою наноситься яким чином? У вас є от, ребро.
І влада змушена була
Уявляєте, що там лезо ножа. Ви повинні цим лезом ножа перерізати, перерубати.
кожен раз ми виставляли нові умови.
Підсідаєте більше на праву ногу, піднімаєте ногу і б'єте.
І січня, 16 січня, коли приймався
Високо не треба. До коліна вистачить з головою.
Желательно в чашу.
бюджет,
Тут по голені так само, воно це трохи болезненні міста.
Бажано. Протидії щитам, те ж саме, удар ногою знизу, щит відхиляється, вперед підтягується.
нас провокували на дії. Це були провокації,
Ну що, спробуємо. Гоп рукою!
що зробити у Верховній Раді, битися, давати можливості прийняти бюджет для того, щоб світ побачив, що опозиція це жулики, бандити, які не працюють над законотворчою діяльністю, а заважають такому позитивному, такому доброму, лояльному президенту Януковичу продарувати нам країну.
Гоп рукою! Не кулаком, оцею частиною. От. І ще дивіться, бувають такі моменти. От ми довго стоїмо, ми довго стоїмо, втомлюємося, кладемо руку на партнера. Отакого, щоб не було, висковуєте його руку. Треба, втомилися, тримаєте на плечі. То, що я отут от руку тримаю, він уже не ударить.
День були 16 січня, були цілий бюджет, але 16 січня були прийняті страшні 9 законів диктатора.
То, що я його сам блокую. Слідкуємо за собою. Ви тепер не самі по собі, ви ціла команда повинні бути. Гоп рукою! Гоп ногою!
Нормально, нормально, давай.
Гоп ногою!
Після аналізу аналітики Україна ставала державою щось на кшталт Північної Кореї.
Стали широко, зручно. Підтягнулися, контроль, контроль. Зразу піджалися.
Фактично, якщо хтось дивився, аналізував ці закони, які були прийняті, по тих законах можна було кожну людину, яка є в Україні, на неї відкрити кримінальну справу
Підняли всі ліву ногу, готову до удара. Стиснемо, просто стиснемо, готову до удара.
без попередження, можна було цієї людини проводити вдома і на роботі обшуки без попередження і без рішення суду, можна було цю людину засудити без її присутності в залі суда і взяти під арешт.
Якщо ви правильно стоїте, ви можете стояти на одній нозі, всею лавою. Опустили ногу, вистроїлись нормально. Стали зручно так, щоб вам було. Підняли ногу для удара. От. Підняли, підняли, підняли і тримаємо.
Я вам зразу скажу, що
Більше підсідаєте, більше присідаєте, це ваша стійкість буде. Гоп ногою.
фактично
Вісим, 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 тримаємо ніжку.
я був
Гоп ногою.
і постійно
Вперед кроку не повинно бути. Ви махнули, вернулись назад, поставили ногу.
кожний ранок, чи ранку, чи вночі приходили срочно напроти 170 хвилини, в якомусь місці, чи на метро, чи біля маршруту, їхали.
Опустили ноги. Стали широко, ноги широко, зручно, стійко поставили. Коліна зігнені, не випрямляємо коліна. Більше присядете, стійкіше будете.
Чи в районні міські відділи міліції, де арештовували наших майданівців, щоб їх захистити, чи в лікарню швидкої допомоги, чи в іншу лікарню, чи їхали в суди, де судили, створювали після сутички навіть майданівців.
Гоп ногою. Не просто піднімаємо ногу. Ногу піднімаємо, зведена пружина, випрямили, ударили, знову взвели її. Опустили. Підняли ногу. Нога зігнута.
Це була така наша депутатська діяльність.
Гоп ногою. І вернулись в заднє положення, не опускаємо ноги.
І тому 16 січня були коли прийняті ці диктатори закон, народ України піднявся і
Підняли. Гоп ногою. Опустили. Встали. Встали, вирівнялися, вирівняли стрій. Контролюйте себе, контролюйте.
ви знаєте, 19 безпосередньо на Водохреща відбулося цієї лікарі, і люди пішли на Грушевського.
Вже знов дирки появляються. От. От. Підтягнулись, прижалися. Прижалися. Прижалися, не боїмося. Гоп рукою.
Хоча лідерів,
Різко, не зависаємо. Рука залишається, руку хапають, починають за руку витягувати.
Яценюк, ні Тягнибок, ні Кличко не кликали біля Грушевського
Або навіть гірше, ви заламають її. Особливо, якщо вона буде повністю розпрямлена. Гоп рукою. Гоп ногою.
і
Зразу же стали. Вперед не завалюємося, не робимо цього півкрока.
всякі були такі протистояння. Але люди не хотіли вже більше терпіти.
Гоп рукою. Гоп ногою.
Люди хотіли пройтися коридором
Не зависаємо, різко рубанули і назад вернулися.
для того, щоб ще раз висловити владі своє незадоволення.
Гоп ногою. Гоп ногою.
Натомість сотні людей беркутами перегородили дорогу, були спровоковані тітушками, в результаті чого пролилася кров.
Гоп ногою. Гоп рукою. Гоп рукою. Гоп ногою. Дивіться, в цьому положенні, коли ви є в лаві, ви також можете рухатися, ви можете наступати вперед, можете відступати.
За тиждень, за два до того заступник генерального заступник міністра Карпенка, коли вони називали міністром внутрішніх справ чи Генеральної прокуратури,
По команді гоп це означає крок вперед. От ви стоїте, йде команда гоп.
що все зробили для того, щоб не перейти межу неповернення.
Широкий крок не робите, десь на ступню, пів крока, чуть-чуть відставляєте ногу вперед і підтягуєте. Гоп. Гоп.
Бо після того
Так само відхід. Відхід.
щось
Відхід.
керувати Майданом буде важко.
Зрозуміло?
Бо їм І ось 19 січня
Гоп рукою. Гоп!
Команду слухайте уважно.
Гоп! Широкий крок не робите, не розривайте стрій. Чуть-чуть, чуть-чуть, по чуть-чуть і рухайтесь вперед. Гоп! Гоп! Гоп рукою! Не вириваємося. Вирівнялись, вирівнялись. Прижалися міцніше, закрилися ногами, закрили. Гоп рукою. Відхід. Відхід. Гоп ногою. Відхід. Гоп ногою. Відхід. Відхід. Вирівнялися. Вирівнялись, вирівнялись. Дивимося на ноги, слідкуємо за собою, контролюємо ситуацію. Гоп рукою. Гоп. Гоп рукою. Гоп. Гоп. Гоп ногою. Відхід. Відхід. Розійшлись. Швиденько, швиденько. По команді розійшлись, ви з організованої групи повинні перетворитися на стадо неорганізоване. Дивіться, коли є небезпека якась, командир шикує вас і дає команду гоп лаву шикуйсь, вказує рукою напрямок ворога. Ви шикуєтеся перед командиром, тобто закриваєте його собою і шикуєтеся обличчям до ворога. Тому що були такі випадки, коли шикувалися за командиром, залишаючи його між жерновами, шикувалися перед командиром обличчям до нього, підставляючи свою спину, щоб цього не було. Проскочить таке, будете отжиматися. Справедливо?
Оскільки немає механізму проведення
В облаву шикуй! Бігом, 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 ворог іде!
до Конституції 2004 року, щоб побудувати, відновити парламентсько-президентську державу на Україні, а не диктатуру Януковича.
Шановні, розійшлися.
Але я хотів би ще зауважити одне.
У мене запитання до всіх. Ви направлення стали в яку сторону? Як ви стали?
Ну, ворог там, ми туди і стали.
Ворог був там. Ворог був там. Ви стали до нього обличчям.
А, нам треба було так.
Всі упор лежачи по 20 разів.
Виявляється, що за ці закони підстави проголосували
Так.
проголосували, я вже не говорю представники партії волі.
Розумієте, отакі от помилки коштуватимуть вам життя і здоров'я.
Але за ці законопроект
В облаву шикуй!
Коли проголосувала влада, коли проголосувала
За живіт, за пояс.
ті, які клялися і побилися, що вони разом з людьми.
Максимально обнімаєте. За пояс, за пояс, за живіт. Бажано за п'ятки, якщо є.
Потім
Це найкраще. Тоді просто максимально обнімаєте за одяг, за щось. Хоп рукою. Хоп ногою. Хоп. Хоп ногою. Хоп. Хоп рукою. Хоп. Хоп ногою. Вирівнялись. Вирівнялись, вирівнялись.
спокійно,
Розійшлися.
Кремль, Москву,
Хоп ногою. Відхід.
хтось
Хоп ногою.
владі
Відхід. Хоп ногою.
Тиждень тому відбувався більший спосіб для того, щоб радитися з Путіним, що ж йому далі робити.
Відхід. Розійшлись.
А ситуація в державі є дуже складна, складна.
В облаву шикуй.
Держава
Побігли!
грошей
Бігом, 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 ворог іде!
по коштовних зонах, по іноземних банках, золотовалютні запаси вичерпані. І далі ми не знаємо, що робити. Люди, страшно, але вихід є. Ми одна з найбагатших держав в центрі Європи. І ми хочемо гідної влади, яка би унеможливила подальше розкрадання багатств держави і будівництво
Розійшлись. Дивіться, також є випадок, є поняття таке гоп-кола, коли зараз нас людей не так багато, щоб це можна було зробити.
диктатури, яка буде збагачуватися, вона одна.
Можна боронити периметр певний, намет, або конкретну людину.
Сім'я Януковича.
Або, як варіант, ваш стрій просто прорвали, ви перетворились на дві облави, і у вас ворог може з'явитися з флангів, з тилу.
І тому ми ставить опозиція лобові.
Тоді ви замикаєтеся кругом, будуєте гоп-коло.
Повне перезавантаження влади.
Все те ж саме, тільки тоді передні і задні не стоять відкриті, вони теж замикаються, обнімають себе.
Повне перезавантаження влади. Янукович
Команда на те, щоб вишукувати гоп-кола, віддається командирам з піднятою рукою.
на повернення до Конституції 2004 року, хоча вона не є ідеальною.
Ви довкола нього шикуєтеся.
Я знаю, що багато зауважень до неї.
Зрозуміло. В облаву шикуй!
Було прийнято рішення, що ми продовжуємо далі викрадати людей репресії.
Ноги, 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 ноги.
Відкриття кримінальних справ було прийнято рішення відкрити другий фронт. Другий фронт стало повернення облдерж, як сказали обласних рад народу, громад.
Ми знаємо, що джерелом влади в Україні згідно Конституції є народ.
Розійшлись.
І випускники поліції що люди захоплюють приміщення, як
Навколо шикуй!
будуть боротися. Ми
Замикайте коло.
право не хочуть поваги влади до народу.
Коло. Вот сюда надо, вот стоять.
Ми хочемо, щоб право користувався влада,
Ви замикаєте коло. Ви замикаєте коло, розумієте?
Ну, але ж
і люди
ну так само боком, лівою рукою ви стоїте до ворога.
правоохоронні органи,
Обнімайте. Не лівою, правою рукою обнімаєте, лівою захищаєте.
кримінальний
Дивитеся назовні кола.
працівники правоохоронних органів, створюючи ці загони, ескадрони смерті. На сході України масово передягають так званих тітушок у форму міліціонерів, і вони йдуть на розгромний Майдан.